Люди борються з бандитизмом і несправедливістю, яка на сьогоднішній день є. Хай побачать по всьому світу, як підтримують українців, і що українці це не, що ми тут на Майдані не екстремісти, що ми прості люди, що ми прагнемо кращого життя, і що ми прагнемо свободи в думках, маємо право жити так, як живуть люди в Європі. Вони повинні зрозуміти, європейці і весь світ. Хочу звернутися до Європарламенту і сказати, вони весь час говорять про те, що введуть санкції, якщо влада буде продовжувати бити людей. Я хочу запитати в них, скільки потрібно нас іще бити, щоб ви ввели санкції.
Ваше привітання побачать не тільки люди з діаспори, але ще люди, які були ветеранами визвольного руху і ще за радянських часів виїхали за кордон. Що б ви сказали для цих людей старшого покоління?
Люди, які заразили нас духом свободи, ми вас знаємо і пам'ятаємо, для нас ви герої.
А не привітання.
Ніхто. Це ж не монтаж.
Слышь, ну и слышь, ну я ж не вчерашний пацан, а? Давай не будем, а?
Ну, ви можете мати свою думку, ніякого розколу нема.
Ну не надо это делать, а?
Замордовані діти. 32-й рік, по-моєму, брехати не буду. Включаєш державне телебачення і бачиш ту ж саму фігню. Я тобі совковські зразки для затуплених мозків, ну, повного мозку. От тому я локшину не вішав, а лоп, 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 лоп. Біля тебе люди живуть, і він не може зрозуміти, що головне. Типу, чому ти не розумієш?
Дай свою рідну та й Україну навіки її покину. Та й звелів собі та й насипати високоє могилу, а в головах та й посадити є червону є калину.